Інформаційний простір штормить через те, що постанова Кабміну номер 1387 нібито запроваджує обов'язкову сертифікацію бухгалтерів. Але це не так. Постанова номер 1387 лише затверджує порядок ведення єдиного реєстру кваліфікацій класифікатора професій. Його планують запровадити у травні 2026 року з метою гармонізації української класифікації професій з міжнародними та європейськими стандартами. Важливо підкреслити, цей реєстр не встановлює жодної процедури підтвердження кваліфікацій, не запроваджує сертифікацію та не створює обов'язків ні для бухгалтерів, ні для представників інших професій. Більше того, наразі жоден законопроект не містить вимог щодо обов'язкової сертифікації бухгалтерів. Орган суспільного нагляду за аудиторською діяльністю дійсно розробив низку професійних стандартів у сфері бухгалтерського обліку та аудиту. З ними можна ознайомитися у чинному наразі реєстрі кваліфікацій. З реєстру можете завантажити і переглянути професійні стандарти бухгалтер, бухгалтер дипломований, головний бухгалтер підприємства, що становить суспільний інтерес та інші. Але стандарти також не встановлюють обов'язкової сертифікації. Вони лише визначають умови присвоєння, підтвердження або визнання кваліфікацій закладами освіти або кваліфікаційними центрами. Надихає, що у стандартах немає вимог щодо професійного стажу бухгалтерів, але вони встановлені для суб'єктів, які присвоюють чи підтверджують та визнають професійні кваліфікації. Разом із тим, привертаю увагу, що для представників бухгалтерських професій є вимога до освіти саме за спеціальністю облік і оподаткування. На нашу думку, це потребує обговорення, адже багато бухгалтерів мають у дипломах інші економічні спеціальності та успішно працюють. Отже, підсумуємо. Постанова номер 1387 – це про єдиний реєстр кваліфікацій, а не про сертифікацію бухгалтерів. У розроблених профстандартах про обов'язкову сертифікацію також не йдеться. Тож, працюємо спокійно. До наступних зустрічей у «Експертус Головбух».